День, мої маленькі друзі! Я дуже рада зустрічі знову з вами. Малята, а скажіть, будь ласка, взимку можна почути веселий спів птахів? Ні? А чому? Вірно, тому що взимку птахів інша проблема. Вони думають, як знайти собі їжу, щоб їм вижити. На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про зимуючих птахів. Тема нашого тижня – пташинна їдальня. Вам стужно взимку дуже, погодуй їх, любий друже, пташка голоду боїться, їжі ніде і погріться. Сьогодні ми з вами будемо говорити про зимуючих птахів. А скажіть, як називаються птахи, які відлітають на південь? Вірно, перелітні. А чому вони відлітають? Так, комах немає, якими вони живляться, немає і насіння. А як називають птахів, які не відлітають? Вірно, зимуючі. Ці птахи всю зиму проводять разом з нами, намагаються порадувати нас своєю красою і незвичайними звуками. А які ж птахи залишаються у нас зимувати? Зараз я вам пропоную відгадати загадки. А тепер загадка. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, жовті крила, кусень сала сама з'їла. Як називається така пташка? Вірно, це синичка. Наступна загадка. Завиває хуртовина і летять у Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички. Як називаються такі пташки? Вірно, це снігур. Наступна загадка. Біла чорна стрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадались, це сорока, вірно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається? Вірно, горобчик. Наступна загадка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Як ця пташка називається? Вірно, це лісовий санітар, дятел. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати, як матуся вони ніжні, сиві, світло-голубі, це горкочуть голуби. Молодці, малята, ви всі відгадали загадки. Пташкам взимку не так страшні морози, як відсутність їжі. Ми можемо разом з вами для птахів влаштувати маленькі безкоштовні їдальні. Давайте зараз Складемо меню для наших птахів. Ось погляньте, в нашому меню є насіння соняшників, звичайно, не смажене. Таке насіння дуже люблять снігирі та синиці. А це насіння коноплі. Його люблять усі зерноїдні птахи. Овес їдять овсянки і чубаті жайворонки. Проса, пшоно – це найулюбленіша їжа вівсянок, синиць і горобців. А крихти сухого біленького хліба дуже люблять всі пташки взимку. Несолоне сало їдять залюбки синички. А от снігурі дуже люблять бавитися ягодами горобини та калини. Щоб підгодовувати птахів, необхідно змайструвати ось таку їм їдальню і дотримуватися певних правил для того, щоб пташки туди підлітали і готувалися ісправно. Щоб підготувати птахів, необхідно ніколи не залишати біля місця годівлі птахів предмети зайві, тобто сміття. Це можуть бути банки, коробки або якісь кришечки. Підготовувати птахів потрібно лише в одному й тому ж місці, в один і той же час. Пташкам не можна давати цитрусових, апельсинів, лимонів, шкірок від бананів. Пташкам ні в якому разі не можна згодовувати пряні, солоні, гострі та смажені кислі продукти. Також пташкам можна давати тільки білий хліб, тому що чорний хліб, особливо взимку, може привести їх до біди. Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Уважно розгляньте, будь ласка, які в нас тут знаходяться пташки. І визначте, яка пташка зайва. Тож розпочинаємо. Хто це? Вірно, горобець. А це ластівка. Це сорока білобока. А це синичка. Скажіть, будь ласка, яка пташка тут зайва? Вірно, зайва ластівка. А чому вона зайва тут? Так, тому що вона відлітає в теплі краї. Так, давайте далі продовжуємо гру. Називаємо, які у нас тут є птахи. Хто це? Лелека, ла, синичка, Горобець, дятел. Яка пташка зайва? Вірно, зайва лелека, тому що лелека теж перелітна птаха. Наступний слайд. Так, називаємо, яка це пташечка у нас? Лебідь. Поселилися у нас веселі голуби, сорока, снігур. Яка пташка зайва? Вірно, лебідь. Так, а ну подивимося на наш останній малюнок. Хто ж на цьому малюнку зайвий? Сорока, снігур, синичка і шпак. Яка пташка зайва? Вірно, зайвий шпак. Чому? Тому що шпак є перелітним птахом. Про зимуючих птахів ви багато читали різноманітних казок та оповідань. Запрошую вас до вікторини. Давайте пригадаємо, в яких казочках є зимуючі птахи. І так, розпочинаємо. Хто головний герой казки? Горобець Веселунець. Молодці! Головний герой цієї казки і є сам горобець Веселунець. Добре. А наступна наша казка? Так. Як же вона називається, ця казка, у якій пташечка полетіла до лісу по ягоди калини, потрапила під сильну зливу та й застудилася? Вірно, ця казочка так і називається «Синичка», а написала її Оксана Іваненко. Якщо хтось іще не встиг познайомитися з цією казочкою, я думаю, ви сходите до бібліотеки, возьмете таку книжечку і залюбки з нею познайомитеся. Наступне питання нашої вікторини. Яка пташка у казці Наталії Забіли «Сорока Ворон, Білобока» не може нахвалитися своїми дітьми та й каже: у мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Як називається ця пташка? Вірно, це сорока білобока. Молодці, хвалю, ви добре знаєте цю казку. І остання наша казка. Яку пташку врятувала від голоду взимку білочка і винесла їй з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою? Яка це була пташка? Так, це був дятел. А оповід... казочка Сухомлинського так і називалась «Як білочка дятла врятувала». Молодці, малята!
Щоб пташкам взиму було не холодно, давайте разом з вами виготовимо смаколики для них. Це можуть бути різноманітні медальйони, це можуть бути різноманітні гірлянди або якісь ось такі чудові прикраси, в яких буде сховано корм для пташків. Щоб виготовити такий медальйон для підгодовування птахів, необхідно взяти цупкий папір, вирізати його у формі сердечка, змастити клейстером і зверху посипати насінням. Прив'язати зверху невеликий шматочок мотузочки і повісити на гілочці дерева. Пташки будуть вам дуже вдячні. Я вам пропоную виготовити будь-який смаколик для птахів, розвісити їх, зазняти свої фото та прислати їх, щоб ми могли разом переглянути. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Набагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Скільки гине взимку їх, аж душа болить, але в серці є для них крапелька тепла. В теплий край вони могли у вирій полетіти, та залишились з людьми холоди терпіти. Ви привчіть їх в морози до свого вікна, щоб весну вам принесла пісня їх дзвінка.